Кульмінація Різдва є тоді, коли щоб Христос народився в серці кожної людини, так? Щоб Бог, щоб прийняти Бога туди. Бо чому, чому ми робимо навіть вертеп, і цей вертеп, і кажемо, що Христос народився серед тварин? Було місця в тодішньому часі, не було місця серед людей.
Так, у вас трошки пропав звук.
Так, перепрошую, чути мене?
Так, так, тепер чути.
Так, зараз вже супер, так.
Ага. Так, я кажу, бо навіть історично Христос, Христос народився в стайні через те, що йому не знайшлося в тодішньому часі, не, не знайшлося місця серед людей. З іншої сторони, це вже називається так по-богословськи такий процес інкультурації, коли якийсь, який народ, будь-який народ, який сприймає, настільки переймається вірою Христа, приймає Євангеліє як щось своє, як щось дуже рідне, і тоді він в, в Бога і божественні особи він може наділяти такими рисами, якими наділяється його народ.